Основкою трошки ось так робимо більш круглішою, придавлюємо з однієї сторони і з іншої.
Всіх вітаю! Сьогодні будемо ліпити садовий горщичок з рослинкою.
Якщо у вас багато пластиліну, то можна з пластиліну зробити.
Для основи ми робимо циліндр або з пластиліну, або можна з фольги.
От кружечок. З кружечка робимо ліпьошку далі. Зрозуміла. Так. Оп. Дивіться, його можна, можна, його можна розкатувати, наприклад, як качалочкою ось так взяти, чимось таким великим розкачати.
У мене воздушний пластилін.
Це якщо у вас такий більш м'який пластилінчик. Ось.
У мене воздушний вообще. У мене теж воздушний.
От, о, воздушний можна так, так робити, теж можна розкачувати. Да. По висоті трошечки з вами на міліметрика два вище робимо це. Так, у мене, мабуть, за, за, за велика основка, я зроблю її трошки менше. Так. І також ми по краях теж робимо рівні, рівний край. Так. Овальчик рівненький. Все, ми накладаємо на цю основку таким чином, щоб на низ був пів сантиметрика на низ заходило. І ось цей низ придавлюємо. Ось так до краюшок робимо. Так. Е, готуємо далі чорний пластилінчик.
О, чорний? У мене це нормально.
Да.
У мене чорний зовсім.
Візьми будь-який інший, але не яскравий, тем, темний.
Е,
Ну, можна е, просто зробити ліпьошечку, накласти без кружочків. А можна з кружочком. Зараз покажу, ще, як ще можна зробити. Гарний рельєф земельки. Зараз.
Також рельєф земельки можна зробити за допомогою зубочистки.
Е, сердельку, але вже трошки длиннішу за розміром. Ось таку десь сердельку. А це буде у нас верхня частина горшочка. Ось можеш подивитися, там є ободочок у горшочка. От його ми зараз будемо робити.
Став лайк, якщо до вподоби відео, пиши в коментарі, якщо є запитання, та надсилай свої роботи.
Із чорного пластиліну, бо я вже зробив.
Ні-ні. Форма гор... із кольору горшочка. Це продовження горшочка.
А, я зрозумів, я зрозумів, я це вже зрозумів.
Ось воно. Угу, добре. Так, і ось таким чином накладуємо. Зайве прибираємо і з'єднуємо. І воно трошечки виходить, тобто вона у нас не по формі, а як трошки далі. Ось і з'єднали.
Два варіанти, ви можете поки робити один перший. Значить, тут у нас з вами ось такі, зараз покажу, ось такого роду форма. Значить, вона кругленька. Ось тут ми його загострюємо, ось таким чином. І робимо маленькі такі ось, ось шість великого розміру, наступні трошки меншого розміру. А я вам покажу зараз, як робити е- іншу квіточку. О, я, мабуть, зроблю її двокольоровою. Для цього мені потрібні три тоненькі, одна, друга, третя, три штучки. Далі я їх розплющу, щоб були рівні полосочки. Підправлю за розміром. Оп. Ось. Кладемо три штучки. Одну.
У мене така штука вийшла.
А, ого, що це таке?
Ну, це квітка що.
<laughs> Цікаво. Так, дивіться, що ми робимо. Всі вміють косички плести. Ось.
Ні, я не вмію, я вже казав.
Ось, дивіться.
Звичайно.
Ось, плетемо як косичку. Один колір, другий. Можна одного кольору, до речі, робити. Так. Так. Ось дивіться, ось я сплела косичку. І тепер її скручую. І отримую ось таку розочку. Ось можна її і сюди посадити. Одним розміром. Шість. Шість однакових паличок. Це для нижнього ряду. Так. Чотири. Угу. Ось у нас є шість штучок. Так, і що ми робимо? Робимо їх тоненькими, е, такими е, доволі упругими, широкими з однієї сторони і більш такими тоненькими з іншої сторони. Така форма. І загострюємо їх ось тут. Ось тут пальчиками загострюємо. Щоб таке цікаве загострення було. Таке тоненьке. Ось. І трошечки одна штучка. Угу. І можна ось так трошки придавити, щоб була форма така більш ось тут пухка. Є. Якщо є, то ми їх викладаємо одну біля одної, ось так до, до центру. Краще зробити таке невеличке углиблення, ось тут посерединці. І в це углиблення вставляємо одну за одною. Викладаємо одну біля одної по колу. Ось таким чином. Можемо трошки придавлювати, щоб воно у нас трималося.
І викладаємо. Раз, два і три. Ось у нас перший ряд, і ми його придавили, щоб він у нас тримався. Ось тут можна навпаки навіть ось так підкоригувати нижній ряд.
Ось такий.
Трошки іншого розміру. І, до речі, можна, якщо при бажанні, спробувати змішати, наприклад, додати якогось кольору на пластилін і зробити вже трошки іншого відтіночку.
Я зараз піду.
Добре. Пластинки. Теж шість штучок, два, вже меншого розміру. три, чотири, п'ять, шість.
У мене вже одна дівчинка готова.
Ух ти, класно, бо вже скоро час. Так, нам залишилось зробити серединку. Робити серединку. Серединка — це в нас три штучки. Таких самих, трошки менших за розміром, майже незамітних. Теж робимо такий пухкенький кінчик з гостреньким. Значить, дивіться, якщо у вас є вдома е, типу пастельні е, мілочки, або, е, або щось таке, чим можна е, як мілочками е, домалювати, або можна спробувати навіть фарбами. Можна додати на кінчиках відтіночку іншого, е, зафарбувати. Так, і серединку. Дивіться, як ми складаємо серединку. Робимо раз, два, три, всі в кучку. І посерединці ще одну маленьку вставляємо. Ось таку пухкеньку, гарненьку штучку. Можна вже темного кольору зробити. І потім всю цю штуку у серединку. Оп.
І до зустрічі у наступному відео!
І гарненько ще раз пройтись по кінчиках, щоб вони були гостренькі. Так. В принципі, наша робота готова.